Всем привет, вы на канале Cryptokaiser. В цьому відео розкажу про новий перспективний проект DeFi, е, який е, називається HeyElsa. Собрав проект три миллиона долларов инвестиций от е, Base экосистемы, также есть Tier два компания M H Ventures и также есть другие инвестора. В Твиттере вони собрали вже тридцять сім тисяч читателів, в шапці профіля у них є підтримка від M тридцять один Capital і е, також Coinbase. Е, В проекті надо участвовать в фарме поинтов. Фарм поинтов буде конвертироваться в токен проекта. Фарм поинтов проходить через свап своїх коштів, ефір, U S D T в різних сетях. Сейчас перейдемо до платформи. Переходимо на ссылку в описании и попадаем, сначала коннектимся и попадаем на Home. Тут наводим и бачим New Chat, нажимаем на New Chat, и мы общаемся с искусственным интеллектом. Для того, щоб выполнять ці задания, ось тут, нам треба написати в боту, що саме ми хочемо, наприклад, swap, і він нам пропонує, який спосіб нам закинуть. Тобто я вибираю, наприклад, з ефіра на U S D C або з U S D C на ефір. Нажимаю, і він тут дивиться мой кошелек і вибирає різні способи. Вибираємо самий нужний варіант, наприклад, ось цей. І потім він покаже, скільки у нас на балансі є, в яких сетях, скільки денег. І ось він показав, в ефірі у мене от стільки-то, це недостаточно. Так же само він може показати весь список ваших коштів на вашому кошельке. І після того, як ви пройдете оце правильно, нажимаєте, наприклад, swap, от у мене я стільки можу засвапати, нажимаю, і у мене потім відкриється транзакція. В Points можна побачити, які є задання, що саме треба виконувати. Тут у нас є варіанти, як саме можна получать поінти. Наприклад, один свап більше десяти доларів в сети Base, мы будем получать двести пятьдесят поинтов. Также можно сделать bridge. Так же само пишем в чат bridge на английском и выбираем, куда хотим перекинуть. Тут нам надо набить пятьдесят долларов транзакций, то есть в сумме total.
і ми получим триста. Также есть сто и пятьсот. И также, если мы выполнили два задания успешно, нам получают ще плюс п'ятсот. Це я кожен день заходимо і получаємо ці е, поінти. Також є недільні завдання і е, є ось соціальні. Е, є можливість купити N F T-шку, е, і також є соціальні завдання, які можна легко пройти, і реферальна система. Після того, як ми нажимаємо Mint N F T, у нас перебрасує на чат, і тут ми можемо купити за ось таку суму ефіра N F T-шку, яка може дуже сильно повлиять на будущий дроп. Забрали вже дванадцять тисяч із п'ятдесяти тисяч. Так що вам вибирать, покупать или ні. Ті, хто ожидає дроп от самого бейса, я советую взять и на elsa, возможно, буде влиять также на дроп от самого бейса. Выполняем ці завдання. Можна зайти на портфоліо, подивитися ваші е, статуси, які у вас є токени на кошельке, і е, подивитися, на яких сетях. І тут також буде писати ваш N F T-шка, якщо ви замінтитесь. Також є історія, можна подивитися, історія транзакцій і ваші действия. В принципі, по проекту все. Можна отут знайти якісь токени, наприклад, ось такі вони, це скам, тобто не, не треба їх перекидати, це просто скам. Но можна знайти якісь токени, які валяються у вас, і їх можна обратно забрати. Тобто можна побачити по сети, які у вас токени лежать. І е, фармим поінти. Також є роль в Діскорді, переходимо на Discord. І тут у нас, як завжди, Verify проходимо. Заходимо на ветку Claim N F T Role, нажимаємо Let's Go, вставляем свой кошелек и запрашиваем N F T-шку, роль за свою N F T, если вы возьмете оцю платну N F T. Также буде влиять на дроп от самого Elsa. Так що советую э, выполнить ці легкі задання. Э, непоганий проект, інвестиції маленькі, але э, так як э, є Base Ventures, я думаю, може роздати нормальний дроп. І не завжди э, влияє інвест, інвестиції на сам дроп. Так що переходьте і виконуйте даний э, проект.
Также переходьте на мій телеграм-канал, розказую різні тестнети, айрдропи, роздачі, які не попадають у відео. Е, Постив про сам проект Elsa місяць тому, е, і е, зараз дійшов час до відео, е, вирішив е, записати відео. Е, Також є другі пости, можна подивитися по історії або н- нові проекти, які я пощу, е, результати пощу, э, также новости проекта, все пощу в своем телеграм-канале. Можно написать в комментариях, я отвечу на любой вопрос, э, допоможу, э, як выполнять і е, які є перспективи і все остальне. Так що переходьте, підписуйтесь, ставте лайки, також в Ютубі підписуйтесь, комментируйте, ставте лайки і всім пока.